Сьогодні ми роздивимось універсальний прилад, який а, існує в двох варіантах, як м'ясорубка і як соковитискач. М'ясорубка складається зі шнеку, ножа, а, решітки, гайки, штовхача. Ну, обов'язково є лоток для подачі, він один а, і для м'ясорубки, і для соковитискачів. Є а, сітка, гайка і ось такий лоток. Це обладнання комплектується інструкцією українською мовою. Перед початком роботи обов'язково все прочитати, там все дуже ретельно прописано. Соковитискачка комплектується ось таким вузлом. Тут є шнек свій, він вставляється в горловину, закручується цією гайкою, накрутити. Все, далі пішло вже краще. Так, все, воно тримається. Ось це сітка. І головна особливість – це ось цей регулювальний гвинт. Про нього окремо цілий пункт. Зараз ми не будемо вигадувати, а просто зачитаємо рекомендації виробника. Регулювання зазору між сіткою конічною і регулювальним конусом здійснюється за допомогою регулювальної цієї гайки. Для кожного перероблюваного продукту зазор індивідуальний. При малому зазорі шнек може забитися і прес зупинитися. Щоб запобігти цьому, треба уважно слідкувати за виходом макухи. Регулювання виконувати після повної переробки порції продукту. В конус вдягається лоток для стоку сока, так він кріпиться, і він направляє сік в ємкість, яку ви зможете сюди підставити для збору. А з, відповідно, з конуса у вас буде виходити макуха. А зараз роздивимось, з чого складається в нас м'ясорубка. Ми перетворюємо нашу соковитискачку на м'ясорубку. Цей вузол викладаємо в сторону, а м'ясорубка буде комплектуватися окремим шнеком для переробки м'яса, ніж, ось така решітка десь вісім міліметрів діаметр отворів. Так само вкладаємо всередину. Бачите, яка вона вся технічно змащена. Кільце буде таке саме, як і тут. Затискаємо.
Все, м'ясорубка готова. Обидва прилади комплектуються ще додатково штовхачем. Такий він має оригінальний вигляд. Так, і а, також особливістю є відкритий двигун. Зверніть увагу, е, треба бути уважним в процесі роботи, намагатися, щоб волога не потрапляла на двигун.